Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами розбираємо нову тему – це що, який і як. Бачите, секція запитань вже 4. Поїхали. What плюс іменник, якого кольору, якого виду тощо. Наприклад, якого кольору ваша машина, якого розміру є ця сорочка, котра година, яку роботу ти хочеш, або який тип роботи, або який вид роботи, якого кольору є твої очі, what make you, якої марки ваш телевізор, який сьогодні день. What без іменника може бути, дивіться, який є твій улюблений колір. Бачите, біля what нічого не стоїть. Тут є, а тут нема. Що ти хочеш робити сьогодні ввечері? Yes? Давайте подивимося на which. Which це означає який або котрий. Із іменником може вживатися речі або люди. Наприклад, на який потяг ти сів, на 9:50 чи на 10:30? Якого лікаря ти відвідував, до якого ти звертався, до доктора Еліса, Грей чи Хілла? Ми вживаємо which без іменника для речей, а не людей. Наприклад, що є більшим, Канада чи Австралія? А who використовуємо для людей без іменника. Хто є вищим, Джо чи Геррі? Не which is taller, ні. What чи which? А ну давайте подивимося з вами, пограємося. Ми використовуємо which, коли ми думаємо про невелику кількість можливостей. Наприклад, 2, 3 або 4. М, м, м. Ми можемо піти іншим шляхом, тим або тим, яким ми підемо, у вас є вибір, бачите? Тут є 4 парасольки, яка із них твоя, яка? А what він загальне значення має. Яка столиця Аргентини? З усіх, а не з цих двох. А яку музику ти любиш? З усіх видів музики. А ну давайте порівняємо. Якого кольору його очі? Не which color, не цього чи цього. Який колір тобі подобається? Вибір є рожевий чи жовтий. Яка найдовша річка у світі, це буде what. А ось вибір у вас є, яка річка найдовша, Міссісіпі, Амазонка чи Ніл, то вибір у вас є, зрозуміли? А як працює, це ж як? Як пройшла вечірка минулого вечора? Це було чудово. Як ти зазвичай ходиш на роботу, дістаєшся автобусом? Тож, ми можемо цей how вживати з прикметником або прислівником. Як високо, скільки років, як часто тощо. Наприклад, наскільки високим є ти? I'm 1 meter 70. Наскільки великий будинок? Не дуже великий. Наскільки стара твоя мама? Їй 45. Наскільки далеко звідси до аеропорту? 5 кілометрів. Ну, наскільки, як, ви ж бачите, я не перекладаю художньо. How often do you use? Як часто ти користуєшся своєю машиною? Щодня. Як давно вони одружені? 10 років. І скільки коштувала їжа? 30 фунтів. Сьогодні, мої хороші, субота.
Це означає, ми будемо з вами робити курс відкритий А1. Я його завершую вже, але урок я вам платний цей відкрию, щоб ви подивилися. Якщо вам класно заходить, ви можете його собі цей курс купити. Не подобається, просто подивіться, як люди вчаться, як я їх навчаю. Yes? Та й на тому все. Тому що оце ми все там з ними вчимо. Так, мої хороші, до зустрічі. Я не прощаюся сьогодні, я ще вам побемкаю. Чекайте, і я прийду. Пока-пока.